Засідання 50-ї позачергової сесії Визирської сільської ради виявилося дуже насиченим. На розгляд депутатів було винесено 68 питань. Першими перед присутніми прозвітували старости Дмитровського, Кордонського, Любопільського та Першотравневого старостинських округів. Вони підвели підсумки роботи старостатів за 2023 рік.
По кордону, попри таку ситуацію в країні, нашою сільською радою було зроблено дуже багато робіт. А саме відремонтовано дві башні Рожновського, це був капітальний ремонт, і одна скважина, де в нас зовсім не було башти, ми зробили так, що водопостачання зараз через такий бак спеціальний проводиться. Також на сьогодні підходять до завершення капітальні роботи по бомбосховищу в Кордонській гімназії. Там дійсно такий чудовий проект, дійсно багато коштів вложено і виходить дуже чудове бомбосховище. Трошки ще почекаємо, я думаю, скоро ми його здамо і наші дітки підуть уже в школу.
У нас в прошлому році було відремонтовано кусочок, там порядка 300 квадратних метрів дороги по вулиці Перемоги. Було побудоване бомбосховище на території школи. Були ремонти проведені по вуличному освітленню, ремонти були проведені по башнях Рожновських. Ну, таких на сьогоднішній день, да, проблем. Водопровод було 400 метрів новий зроблено по вулиці Перемоги. 93 людини з нашого округу отримали матеріальну допомогу через програму «Милосердя в дії». Ну, функціонує школа, функціонує будинок культури, бібліотека.
У цьому році ми зібрали фермерів і домовились, що кожен фермер 300 гривень з гектара буде давати на допомогу армії. І вже відремонтували не одну машину, придбали резину автомобільну. Це на протязі року, і ми надіємося, що не тільки Першотравневий старостинський округ, а всі старостинські округи підключаться до цієї допомоги, і ми будемо допомагати нашим хлопцям, які зараз воюють, яким зараз там дуже важко.
Співпраця з соціальними службами, навчальними закладами та медичними установами, постійне патрулювання у Визирці для запобігання пересуванню вантажівок по території села, розкриття злочинів та порушення кримінальних проваджень і подальша передача їх до суду. Поліцейський офіцер Визирської СТГ розповів про підсумки своєї діяльності за 2023 рік. Територія обслуговування Дмитра Третьякова охоплює 19 населених пунктів громади.
За 2023 рік на території Визирської територіальної громади було 17 кримінальних злочинів скоєно. З них було розкрито 7 особисто і 10 це було, Взаємодія з відділом поліції спільно. Складено 96 адміністративних протоколів, 37 це було складено по безпеці дорожнього руху і 59 це по громадській безпеці. Загалом у нас проблемні питання це були проїзд вантажних автомобілів по території села Визирки, але після проведення неоднократних рейдів, то це вже почало утихати і практично правонарушення вже рідко происходять.
Представники депутатського корпусу підтримали проект щодо перейменування провулку Балківський на ім'я загиблого односельчанина Олександра Павлюка. Його мати дала згоду на таку пропозицію. Керуючий справами виконавчого комітету сільської ради Володимир Гапоненко зазначив, що перейменування відбудеться без зміни поштових номерів житлових будинків, будівель та споруд, які там розташовані. Крім того, депутати затвердили звіт про виконання соціальної програми «Милосердя в дії» за минулий рік. У 2023 році у рамках цієї програми на соціальну матеріальну допомогу жителям громади було витрачено 6 мільйонів 785 тисяч 420 гривень. Освітнє життя у минулому році теж виявилося дуже насиченим. Учні навчальних закладів Визирської ОТГ постійно приймають участь у освітніх змаганнях та показують гідні результати. Кількість срібних та золотих медалістів є найкращим показником плідної співпраці учнів та вчителів.
Можна з гордістю сказати, що наші вчителі виховують надійне і підростаюче наше покоління, оскільки ми маємо 7 золотих медалей, одну срібну медаль, 7 дітей, які закінчили з відзнакою 9 класів. Крім того, ми постійно наші діти приймали участь у різноманітних конкурсах і змаганнях всеукраїнського обласного рівня і маємо там свої досягнення і перемоги, маємо грамоти, дипломи. І ми з вами прийняли дуже важливе таке рішення, що в цьому році виділили майже 400 тисяч гривень на заохочення наших діток, і 179 дітей відповідно до своїх номінацій досягнень отримали таку ось грошову винагороду.
Що стосується питань освіти, то депутати підтримали проекти рішень про впровадження у освітніх закладах Визирської ОТГ фізичної охорони, тобто офіцерів безпеки поліції на 2024-2025 роки. Медики громади, провівши аналіз показників медичних захворювань, прийшли до невтішних висновків. Рівень захворюваності деякими хворобами серед жителів громади у 2023 році значно виріс.
Ми провели аналіз і на сьогодні, на 24 рік, ми виходимо з такими показниками, що у нас підвищилося захворювання на онкопатологію, у нас є діагностована ВІЛ, гепатити, туберкульоз, тобто ті захворювання, які раніше вважалися соціально, да, низькими, А на сьогодні це виходить вже на більш високий план, тому ми запрошуємо всіх наших пацієнтів, і працюють і лікарі, і медичні сестри щодо діагностики. У нас, дякуючи всім нашим програмам і виконанню, дякуючи бюджету сільської ради, у нас є в повному обсязі всі тест-системи, і ми проводимо такі обстеження.
Депутати розглянули та затвердили низку земельних, соціальних та бюджетних питань. Всього за 4 години засідання було розглянуто 66 проєктів рішень.